Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Американська військова розвідка вивчає спроможності та технологічний розвиток України, випробувавши модернізований український Т сімдесят два. Фото оприлюднила служба розповсюдження візуальної інформації Департаменту оборони С Ш А. Під час військових навчань Northern Strike морські піхотинці та резервісти двісті третього батальйону військової розвідки вивчали та випробовували танк Т сімдесят два на полігоні Кемп Грейлінг. На фото показана одна з дослідних модернізацій радянського танка Т сімдесят два А, яку розробило Харківське конструкторське бюро машинобудування. Вже в незалежній Україні безіменна машина була глибоко модернізована, отримавши значне поліпшення в частині мобільності, бронезахисту та вогневої потужності. Штатний сімсот вісімдесятисильний двигун серії В сорок шість був замінений на харківський двотактний опозитний двигун, ймовірно шість Т Д один потужністю тисяча кінських сил, котрий часто встановлювали конструктори під час численних модернізацій радянських машин. Також прибрали інфрачервоний прожектор, що свідчить про заміну старих прицілів навідника та командира машини на аналоги з пасивним, інфрачервоним або тепловізійним каналом спостереження. Візуально доповнює пакет модернізації новий комплект вбудованого динамічного захисту ніж, який значно підвищує захист машини від кумулятивних та навіть кінетичних бронебійних снарядів. За описом машина нагадує український Т сімдесят два А Г, однак має певні відмінності. Зокрема, замість закритої кулеметної установки на ній залишилася оригінальна відкрита турель. Невідомо, за яких обставин ця машина опинилася у Сполучених Штатах. Ймовірно, як і Т вісімдесят чотири та Б М «Оплот», її придбала армія С Ш А з розвідувальною метою для вивчення іноземних технологій та потенціалу української бронетехніки. Операції з українською машиною проводили бійці двісті третього батальйону військової розвідки, що спеціалізується на збиранні інформації та технічній розвідці, вивченні та використанні іноземних систем озброєння, а також аналізі військових технологій потенційних супротивників. У межах своєї діяльності двісті третій батальйон отримує захоплені або придбані іноземні системи озброєння та випробовує їх, надаючи оцінку та результати аналізу. Підрозділ може виконувати задачі як всередині країни, так і в польових умовах за кордоном. Зокрема, батальйон брав участь у війні в Іраку, де було зроблене знамените фото, як його бійці захопили закопаний іракський винищувач Міг двадцять п'ять. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.